тисяча шістсот тактичних кросівок Полтавська обласна рада та Полтавська обласна військова адміністрація сьогодні, двадцять третього серпня, передали одній із військових частин територіальної оборони нашої області. Представники обласної влади кажуть, намагаються виконувати усі заявки, які надходять від наших захисників.
Ці кросівки виготовляє полтавський виробник, і таким чином ми підтримуємо власного виробника, і цей продукт, саме тактичні кросівки, вони є комфортними і надійними. І вступаючи в осінньо-зимовий період, також ми разом розраховуємо на те, що будемо забезпечувати наших захисників і взуттям на цей період.
Було виділено, ви знаєте, більше двохсот мільйонів коштів депутатам обласної ради саме на підтримку Збройних сил України та правоохоронців. Це один із заходів – закупівля тисячі шістсот тактичних кросовок для Збройних сил України. До речі, дуже важливо, що не тільки для чоловіків, а й для жінок. Тобто наше основне завдання – це забезпечити наших військових, а вони захищають нашу країну.
Кросівки відповідають усім потрібним стандартам та вже пройшли відповідне тестування. Окрім чоловічих кросівок, цього разу на підрозділи передали і жіноче взуття. Раніше це було доволі проблемне питання, але тепер його вдалося вирішити, каже голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Кросівки жіночі, вони мають трошки інший вид, ну, звісно, розмір, теж пройшли випробування. І дуже ми дякуємо виробникам, що вони знайшли можливість колодку взяти менше сорокового розміру. Є велика проблема, щоб заб-, за-, забезпечити жінок взуттям. Тобто ми зробили на хлопців акцент, але є, звісно, потреба і в тому, щоб дівчата теж отримували якісне взуття.
Також обласна влада планує закупити на осінньо-зимовий період нашим захисникам одяг майже на двадцять п'ять мільйонів гривень.
Ми неодноразово виділяли кошти по різним програмам. Сьогодні просто це чергова партія. Ну, в даному випадку сьогодні це кросівки. З самого початку ті кошти, які пропонувала виділити військова адміністрація, депутати, депутатський корпус підтримував. Ми голосували всі ті ініціативи і переконаний, що сьогоднішні наші кросівки, які ми передаємо, будуть допомагати нашим військовим бити ворога.